Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами знову продовжуємо лінійку смарагдового такого настрою, оксамитового кольору, зеленого, насиченого. І сьогодні ми будемо говорити про наступний подарунок в цій колористики – це халат, який кожен з вас може обміняти на тисячу сердець і порадувати себе чи, наприклад, рідних. Він приходить ось в такому пакуванні, код його сорок сім триста шістдесят дев'ять. А я вже ніжилась в цьому халаті, да, в такому, і дійсно, знаєте, це казка. Коли ти встаєш вранці, виходиш з душу, і тобі не хочеться нікуди йти, тобі хочеться ще трішечки поніжитися, то це саме те, що вам необхідно. Він неймовірно м'якенький, ви подивіться на його а, структуру. Дуже-дуже ніжний такий ось халатик, і дійсно, знаєте, який буде і радувати вас вранці, і, звичайно, зберігати тепло, такий затишок не тільки всередині вашої душі, але й ще й ззовні. Він йде універсального розміру, до нього йде, йдуть ось такий пасок. І що мені дуже сподобалось, знаєте, що мені подобається взагалі в компанії Oriflame і взагалі в її співзасновників, це те, що вони до деталей продумують будь-які дрібнички. Ось дивіться, навіть на паску, да, ось знизу, ось такий логотип, знову ж таки, вибитий. А він, як я вже сказала, йде універсального розміру, тому він підійде абсолютно для, для всіх. А розмір я її вже його поміряла, тому буду одразу називати. І це довжина саме цього халату йде сто сантиметрів, тобто один метр. Обхват в грудях йде шістдесят два сантиметри і обхват талії сімдесят. Але ще раз повторююсь, да, він дійсно йде універсальним, тому підійде для всіх, хто хоче чи приталено зробити основу, чи хто хоче навпаки більш оверсайз, більш вільний. Ось такі йдуть в нього а, рукава, да, тобто достатньо такі вільні, вони не в обтяжку, тому знову ж таки на різні ручки, кому як буде зручно. І дійсно, бачите, ось обхват дозволяє для того, щоб зробити як і талію, якщо ви бажаєте, чи дійсно вільного такого крою. Плюс є, відповідно, в ньому кишеньки з однієї сторони і з іншої сторони також є ось така кишенька, тобто можна туди щось дрібненьке, наприклад, покласти. І плюс є, звичайно, ось такі для обхвату самого ременю, да, для самого паску, знову ж таки, як тримачі. Позаду нічого немає, я маю на увазі ніяких логотипів, тому він дійсно буде такий універсальний. На зворотній стороні ми можемо побачити ось таку нашивку, да, Oriflame, плюс на грудях є ось такий ще додатковий логотип, да, тобто це буде з лівої сторони у вас, він буде світитися. А, не світитися, <laughs> а нашитий, так правильніше.
Його можна прати при температурі в тридцять градусів. І тому, чесно, я кожному з вас раджу скористатися знову ж таки такою пропозицією, забрати цього гарного а, такого ось халатику для себе чи, наприклад, для своїх рідних, кому ви хочете подарувати тепло. Дякую всім, хто сьогодні був, і до зустрічі в наступних відео.